Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Бджілки зранку вилітають і над квітами кружляють. Як зачують десь нектар, то присядуть зразу там. Милі бджілки, покружляйте і нектару назбирайте. Кульбаба злякалась негоди та вітру, хутенько стулила свої пелюстки. З'явилося сонце, знову розквітла, всміхалась кульбаба сонцю залюбки. Гулі, гулі полетіли, на голівку гулі сіли, сиділи, сиділи, знову полетіли. Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.